Танки, вообще танки отменить, беспилотников давай. А вот у хохлов уже род войск, о чем вы думаете? Под Новопесчанками похоронили десять единиц, Новомихайловка десять единиц, Старая Михайловка, Старомайорск, Новомайорск, Фигорск, Крынки, Шмынки. О чем думает генералитет?
Так Соловйов реагує на звинувачення російських воєнкорів, що нібито солдатиків змушують їхати одним і тим самим маршрутом на штурми, бо їх розвалюють еф пі ві-дрони. А вони якою тактикою? От перша колона їде, підірвалась на мінах, друга колона їде, по тим же маршрутом їх розвалюють еф пі ві-дрони. І отак от вони посилають і посилають, посилають ці колони бронетехніки, а Соловйов каже, а що вам не подобається? Я не розумію. І росіяни, і Соловйов так само розуміють, що у нас в аспекті еф пі ві-дронів поки що є невеличка перевага. І тому росіяни намагаються якось це нівелювати і підтягнути власні сили. Вони вже закуповують старлінки через треті країни, вони активно їх використовують на фронті. Ці факти масово фіксують наші розвідники, про це відкрито говорять. А самі пропагандисти використовують цю тему для підриву стосунків між Україною, як державою, в якій офіційно дозволено використовувати старлінки, і компанією SpaceX Ілона Маска, які ці е, супутники запускають.
Появились кадры старлинков, которые использует армия нашей страны. Песков оставил без ответа сообщение об использовании военными терминалов Илона Маска. Не будем вторгаться в дискуссию между киевским режимом и Илоном Маском. Тем не менее, фотографии заполонили интернет, украинцы взвыли и страшно возмущены. Мы, еще раз, не опровергаем, не подтверждаем, но что-то где-то сфотографировано. Хорошо, что работает.
Старлінки можуть працювати виключно в Україні, тому росіяни для реєстрації нових акаунтів використовують е, українські, насправді, акаунти, українські сім-карти вони використовують, навіть і раніше це фіксувалося, що там дзвонити додому і так далі. І просто що ми можемо точно сказати, посилаючись на головне управління розвідки, що росіянських старлінків, ну тобто ті, які використовують російські війська, їх дійсно побільшало на фронті. І незважаючи на заяви, що пропагандисти, точніше на заяви пропагандистів, що вони використовують їх давно, ні, це саме останнім часом фіксується.
Старлинков. То, что старлинки появились в наших войсках, там фотография, ребята, ну мы их столько захватывали.
Еще с двадцать второго года первый Starlink там попал э, в качестве трофея в Волновахе. Тогда мы узнали, что через систему Илона Маска американцы и британцы осуществляют систему боевого управления украинскими войсками. Они получали там приказы, они получали данные разведки и так далее. У нас есть собственная система, автоматизированная система управления войсками, которую сейчас в ходе специальной военной операции мы совершенствуем. А то, что Starlink, ну понятно же, нужно технику врага изучать. А как нам еще рэбовским войскам работать и гасить эти беспилотники, гасить их связь? Поэтому тренируются наши ребята. Подманивают, может быть, там какие-нибудь военные хитрости. А дальше это уже фантазия украинской пропаганды. Поэтому мы воюем технологическими средствами, действительно опережая в чем-то противника.
До речі, шановні глядачі, я знаю, що нас дивиться досить поважна і притомна аудиторія, тому звертаюсь до вас. Напишіть, будь ласка, розлогі коментарі, особливо ті, хто шарить, чи можуть американці якось організовано заблокувати саме ті термінали, які використовують росіяни? Можна якось це дізнатись, не знаю. І відрізнити, де наші військові це юзають, а де росіянські. Тим паче, що ну якби офіційно наші військові типу не використовують старлінки на фронті, і Маск їх типу ж передавав не для війни, а на просто території, де куди дуже важко підтягнути інтернет. А це вже потім наші військові почали їх як використовувати, але офіційно про це не дуже говорять. І знаєте, водночас я розумію, усвідомлюю, що от Росія – це такий е, суцільний кіберпанк курільщика. Вони е, крадуть у нас всі ідеї, бо ми якби є інноваторами, а вони виводять це на широке, в принципі, виробництво. Це і скиди дронів, еф пі вішки, я казав вам, що поки у нас їх багато, але росіяни їх штампують просто не з неймовірною кількістю. У них же є нічні еф пі ві з автоматичним захопленням цілі. У нас таких, ну, дуже мало, а вони вже виводять все це на промисловий рівень. Тепер от старлінки в них з'явилися, їх стає більше, але водночас їхні солдати мотають на ноги портянки. Ось це відео я побачив в російському сегменті Тіктоку. Хочете, щоб Ванечки, Петеньки, Сереженьки, або як їх там називають їхні, оці, які їх народжують, Матерями їх важко назвати. Коротше, хочете, щоб вони стирали свої ноги аж до жопи, то обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал. Я сплю і бачу сто п'ятдесят тисяч підписників до кінця місяця, тому якщо буде ваша ласка, нехай мої сни стануть реальністю. Е, поки ви підписуєтесь і лайкаєте, ми повертаємось до пропаганди, бо вони вже які? Е, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вже четвертий день поспіль розбирають інтерв'ю Путіна і вчергове мастять на мізки псевдоісторичну дікуху. Слухайте.
Возьмем шестьсот двенадцатый год, так мы после этого царя выбирали. Выбирали, внимание, выбирали всей русской землей после шестьсот двенадцатого года. Выборы царя состоялись. Многоуровневые.
А знаєте, чому цар тоді виграв? Бо була проведена адекватна передвиборча кампанія. Цар виборчком зареєстрував всіх кандидатів, голови їх повісили поруч з білбордами з агітацією. Боярину Навальному навалили новічком на бороду і відправили на каторгу. Е, ну і, звичайно, що головна фішка тих виборів була, що окрім царя в бюлетені був варіант проголосувати за кримського хана, українського гетьмана, польського короля, і чомусь московити проголосували саме за свого царя. І якщо вже вигадувати історію, то тільки так, і це вони, от поки вони розповідають якийсь черговий пропагандистський прийом, вони е, стрибають від часів середньовіччя до Радянського Союзу, який, до речі, розвари-, розвалився не тому, що був нежиттєздатним, економіка перебувала в стагнації і так далі. Ні, це просто Росія так захотіла.
Советский Союз распустила для того, чтобы, ну, э, условно говоря, Западу понравиться. Ну, а если так жестче понимать, то, конечно, мы вышли как цивилизация, в этом смысле не только номенклатура, но и народ. Хотел окончания холодной войны, хотел вечного мира. Это, это точно совершенно. И Запад нас обманул, потому что они э, вместо мира начали, ну, объявили наше поражение, вот, и начали новую волну действий на уничтожение Российской Федерации.
Надурили росіян, розумієте? Напиздюли, тупо обманули, нає... Сказали, що вони програли, а вони перемогли. Перемогли, і тому всі хотіли, щоб вони програли і їх знищили. Ну, кажу ж, надулі.
Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка. Кинули просто. Грубо кинули.
К сожалению, нас в очередной раз обманули.
Надули.
Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал.
Цинично обманули.
Просто водили нас за нос, обманывали. Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит.
Але от росіяни взагалі нікого не обманюють. Знаєте, отакий момент, коли людина каже, що всі навколо поїхали кукухою, а лише вона адекватна. Ну, от десь приблизно так. Через два роки після окупації Маріуполя вони виявили, що, виявляється, там була біолабораторія в психіатричній лікарні.
В психиатрической больнице нашли документы а, того, как испытывали лекарства на психически больных людях. людях.
Людях.
Что значит на психически больных?
Людях.
Это люди, которые не обладают правоспособностью. То есть они не могли дать согласие, в принципе, дать согласие на то, чтобы на них испытывали лекарства. То есть это просто их превратили в подопытных кроликов. И компании, самые наши известные фармацевтические гиганты мировые, а эти биолаборатории все подчинялись э, ведомству э, американскому.
Ну, мені скажемо такі американському. Я, до речі, хотів вам сказати, точніше поставити питання. Як ви вважаєте, чи можна проводити досліди на людях, які е, цілими днями дивляться російські шоу? Це зараз я не про себе і про Настю Міщенко. Тому що насправді е, день російського патріота виглядає так. Він зранку дивиться Соловйов Лайв, потім в обід е, перший випуск шістдесят минут, потім він перемикається на ен те ве і «Место встречи». Далі вечірній ефір Скабєєвої, пізніше вечірній ефір Соловйова. Далі, звичайно, що молитва, сон, і зранку знову Соловйов, потім перша програма Скабєєвої, де е, придумали, чим добити новину про психів і біолабораторії. Звичайно, що фашистами.
Последний раз в истории такие вещи были вообще-то в фашистских концлагерях. Доктор Менгеле, который на заключенных делал опыт. То есть это э, со стороны американского режима, со стороны украинского Минздрава того, который, который возглавляла, по-моему, американская гражданка. Американская гражданка. Вот. Это уже просто превращение Мариуполя в фашистский концлагерь.
Тобто, тобто це ми перетворювали Маріуполь в фашистський концлагер, а не навпаки. Ну, ви розумієте, так? І це вони нас порівнюють з фашистами, хоча в програмі про російські кораблі, коли командир фрегату розповідає про гіперзвукову ракету «Циркон», яку, до речі, вони запустили в Київ минулого тижня, сьомого лютого, пам'ятаєте, так? То у відкриту цей командир каже, що ціляться вони в під'їзди житлових будинків, слухайте.
Точности наведения, ну там буквально Сантиметры.
Сантиметры? И это касается в том числе и циркона?
Циркона, да.
То есть если стоит перекрестие, можно вот как снайпер попасть в перекрестие?
Практически да. Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд, то вот где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает.
Ну, звичайно, не, не по воєнним заводам або базам вони валять. Вони валять по п'ятиетажним хрущовкам. Хрущов же ж обіцяв, що ці будинки тимчасові. От росіяни виконують його настанови. І ви ж розумієте, що цей відос вийшов на каналі «Звізда», це офіційний канал від Міністерства оборони Російської Федерації, і для всіх це, ну, норм. Ніхто з редакторів, сценаристів, пропагандистів, які це потім там показували, транслювали, не звернув увагу на цю фразу. Е, бо на що справді росіяни звертають увагу? Це на недостатню кількість штрафів. Бо тепер в Рашки вводять обмеження на підгодовування бездомних тварин. Е, бо там, наприклад, якщо ти купиш сардельку бездомному песику, то все, можеш сісти на бутилку, а потім і на фронт попадеш, якщо зробиш це знову.
Создадим сейчас. Мы создадим пункты временного содержания. Собака, рассказывает цепочку, изымается из среды обитания и везется в пункт временного содержания, где она, любая особь, практически любая, грубо очень говорю, свыше сорока сантиметров подлежит умерщвлению. пятнадцать дней содержится, дается, почему пятнадцать дней, вдруг она хозяйская, вдруг на нее объявится хозяин.
Кроме того, будет доработан вопрос наказания за кормление безнадзорных животных. Власти рассматривают введение административной ответственности. В целом на решение проблемы в бюджете региона выделена колоссальная сумма – двести двадцать четыре миллиона рублей.
Але, знаєте, все це великі федеральні канали. Вони е, зі своєю пропагандою, ну, для мене вже часом нудні. Звичайно, бувають такі факапи, як з каналом «Звізда», але кого я от по-справжньому люблю дивитися, знаходити їхні відоси, можливо, інколи навіть і архівні, так це російські регіональні канали. От там от справжня м'якотка.
Новые поправки правил дорожного движения исключают любые двойные толкования того, как именно водители должны уступать дорогу пешеходам. Приближаясь к нерегулируемому переходу, нужно снизить скорость и пропустить не только идущих по нему людей, но и тех, кто только ступил на... Пошел на! Давай поставим это тоже в сюжет.
Да. Новые поправки правил дорожного движения исключают любые двойные толкования того, как именно водители должны уступать дорогу пешеходам. Приближаясь к нерегулируемому переходу, нужно снизить скорость и пропустить не только идущих по нему людей, но и тех, кто только... Да пошел ты на вообще, видишь переход, мы пишем тут ур...
А в мене в будинку постійно ламається ліфт. Знаєте чому? Бо то вибухова хвиля там щось зламає в шахті, і він не їде, то виб'є вікна і там щось замерзне, і треба чекати, поки його відремонтують. Також вийшло, що мій е, район постійно під обстрілами, але в росіян, знаєте, яка е, основна проблема росіян і їхніх е, поломок у ліфтах? Самі ж росіянчики.
Видео о том, как мы застряли в лифте. Надеюсь, что мы выберемся отсюда. Если нет, то вы обнаружите это видео на моем телефоне. Это будет последним. Видео было предпоследним. Это будет последнее видео. Сейчас мы звонили оператору и сказали, что к нам приехал мастер. И, и он застрял в соседнем лифте.
Друзі, сподіваюсь, ви хоча б раз посміхнулись за цей випуск. І якщо вам з нами класно, то окрім підписок, поставте, будь ласка, дзвіночок, бо для Ютубу важливо, аби ви дивилися наші відео одразу, як вони виходять. Та і для нас теж це дуже важливо. І нам від цього дуже приємно, коли ми бачимо, як ви лайкаєте, підписуєтесь і коментуєте. Дякую, побачимось вже дуже скоро. Всім па-па.